Всім привіт! Сьогодні я готую рогалики, такі, назвемо їх так, із листкового тіста, а начинка в мене буде з шоколаду. Дивіться, в мене ось таке куплене тісто. Ось. Воно вже тоненьке, розкачане. Зараз я його розложу. На низ застелила муки. Отак от. Ось. І ще тако трошки розкатаю. Ось. Сьогодні я готую ось такий смаколик, десерт, можна його назвати. Ось. Буде дуже смачно. І просто начинка в мене буде ось такий шоколад, бачите? Ось така шоколадна. Зараз мені цей круг треба розрізати на такі трикутнички. Так. У мене вийде ось стільки. Ось. Ось такий пластик. В принципі, можна зробити їх маленькими і ще розрізати. Але я думаю, великі будуть смачні. Так, тепер я беру цю шоколадну начинку, відкриваю її. Ложечкою буду накладати. Зараз покажу як. Ось. Шоколад на паста. Викладаю її сюди. Ось. Це така велика-велика ложка.
Бач, в мене короткі такі, от, а в кого довше, то буде більше закручуватись. Ось так. Ось такі в мене виходять. Ось, бачите? От. Зараз я всі так зроблю. Так, 4 штучки я вже зліпила, зараз ще більше покажу, як я оці ліплю. Ось, наприклад, у мене є тут начинка, такої бік ближче. Таку зроблю. Загортаю ось так. Ось так. І тако закручую. Ось так. Так само оцей такий великий. Тако накладаю. Ось. Так. Ось такий зараз покажу. Начинку треба поближче до краю. Ось так. О, дивіться. У мене вийшло різного розміру. Я, звичайно, не дуже вже так вмію, щоб вони в мене вийшли одинакові, але думаю, це на смак ніяк не повпливає. Дивіться, ось так. О, досить красиво, як на мене. У мене вийшло 8 рогаликів, я їх виклала на дечку, збила одне яйце, тепер його потрібно змазати тісто. Ось так. І відправляю в духовку на 180 градусів розігріту на 30-20 хвилин. Дивіться по готовності. Так, дивіться, мої рогалики шоколадні вже спеклися, їх треба присипати пудрою. Ось. Багато пудри, так буде смачніше. Ось дивіться, які вони.
Так, вони досить ще гарячі, але я хочу вам показати, які вони всередині. Дивіться, на вигляд вони досить красиві. Ось, бачите? Дуже гарячі, але вау! Ого! Клас! Вау! Дивіться, скільки начинки. Тісто хрумке. Ви самі почули? Ну, що тут сказати? Зараз я скуштую. Це дуже смачно. Хто ще не пробував, готуйте. Адже це досить швидко і дуже смачно. Ось. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І до нових зустрічей. Чекаю вас на своєму каналі.